Доброго дня! Ми сьогодні з вами проводимо вже третій відеоурок, і сьогодні ми з вами поговоримо на тему, як створити буктрейлер. Чому виникла така ідея? Тому що, зокрема, це стосується вчителів української літератури, зарубіжної літератури. Ми часто доводиться з тим зустрічатися, що діти не хочуть читати, нема інтересу. Тому я вважаю, що те, про що ми будемо сьогодні говорити, зокрема про буктрейлери, вони допоможуть нам стимулювати читацькі інтереси. Що ж таке буктрейлер? Це реклама нових та просування уже існуючих книг. Крім цього, це і засіб розвитку творчої активності школярів. Колективна робота над буктрейлером розвиває в учнів уміння взаємодіяти один з одним, а у процесі роботи над відеопроектом учні набувають навичок роботи з сучасним мультимедійним обладнанням, вивчають нові програми та сервіси, більш глибоко пізнають навколишній світ. У школярів розвивається вміння бачити, висловлювати свої думки, почуття через авторські фільми та відеоролики. Існує три етапи роботи над буктрейлером. Перший. Спочатку потрібно учнів змотивувати у виборі книг для створення буктрейлера. І цих мотивів може бути безліч. Це улюблені жанри та уподобання у читанні, книги, які дітям подобаються і про які хочеться розповісти. Також вони мають можливість спробувати себе в новому виді творчості. Це ми говоримо дітям, коли на уроці ми даємо завдання, щоб буктрейлер створили учні. Коли ж ми самі робимо буктрейлер для того, щоб стимулювати учнів до читання, звісно, цього ми дітям не говоримо. Наступний етап – це стосується як і роботи з дітьми, і, власне, нас як вчителів, які готують цей буктрейлер. Потрібно створити сценарій до буктрейлера, тобто продумати сюжет і написати текст. Сюжет – це основа відеоролика, те, з чого він складатиметься. Важливо внести інтригу і побудувати сюжет таким чином, що неодмінно читачеві захотілося б дізнатися, що ж буде далі. А дізнатися, що буде далі, можна, якщо прочитаєш книгу. Тому до написання тексту сценарію потрібно підходити продумано, зважувати кожне речення. Відеоролик не повинен бути довгим, не більше трьох хвилин, так як це оптимальний час, щоб утримати увагу глядача, потенційного читача. Наступний етап – збирання матеріалу.
Необхідно підібрати картинки, відсканувати ілюстрації книг, зняти своє відео або знайти відео з тематики в інтернеті, завантажити. Можна також записати озвучений текст, якщо це передбачено за сценарієм. Як практично зробити буктрейлер, я вам поясню на прикладі буктрейлера до книги Редьярда Кіплінга, до повісті казки Редьярда Кіплінга «Мауглі». Відео на дану тематику, точніше буктрейлер, створений, і посилання на нього, на цей буктрейлер, ви знайдете під даним третім відеоуроком. Отже, Мауглі. Спочатку б я вам би рекомендувала, звісно, зробити підпис. І ось такі підібрані мною питання, які дійсно е, намагаються зацікавити дітей і викликають у них бажання прочитати текст і дати відповідь на ці запитання. І перше питання, е, відео робиться у програмі для створення відео. Що це за програма, хто ще не знає, ми з вами будемо говорити у наступних відео, відеоуроках. І ось е, відео починається з такого запитання. Вас цікавить історія про маленького хлопчика, який сам залишився у джунглях? Ну і далі наступний е, відеосюжет – це, наприклад, ілюстрація, де Мауглі маленький. Е, чому він сидить з вовченятами? І тут іде картинка, де Мауглі із вовченятами у лігві вовчиці. А хто цей ведмідь? Звісно, картинка із ведмедем Балу. А ця розкішна пантера, Багіра, ілюстрація. А що зв'язує його з пітоном? Тут ілюстрація пітона Каа. А тут наступний уже іде відеосюжет, тут Мауглі вже стає захисником ватажка вовчої зграї. І можна підібрати картинку, де Мауглі і Акела. А далі вже якби висновок. Цю цікаву історію діти англійського письменника Редьярда Кіплінга. І, звісно, наступний е, сюжет відеоролика – це йде фото Редьярда Кіплінга. Ну і далі ви, знову ж, наступний такий запис у цьому відеоролику. Цю розповідь викладено в книзі Мауглі, і ви зможете її прочитати в одній із наступних книг. Ну, а потім в інтернеті можна знайти багато палятурок із книги, із повістю казки Мауглі, і якби це все також завантажити у програму для створення відеороликів, і е, сюжет за сюжетом ми можемо бачити ці ілюстрації. І вже потім дійсно вже йде як е, підсумок. Отже, цікавих вам хвилин у товаристві хлопчика Мауглі.
Фактично, оце і вся робота над буктрейлером. Лише можу, як я вже говорила, що про те, як створити, як використовувати, які програми використовуються для створення відеороликів, найпростіше, ми про це будемо говорити згодом. А сьогодні б я хотіла показати, як, наприклад, дуже легко шукати якісь потрібні якусь інформацію у, в інтернеті. Ось, наприклад, Мауглі. Пошукову, пошуковий рядок браузера ми вводимо Мауглі і натискаємо «Знайти». І ось дивіться, сторінка, прекрасна сторінка з величезною кількістю е, ілюстрацій. Ми, наприклад, натискаємо зображення і шикарні малюнки до е, нашого е, або буктрейлера, або взагалі до презентації. Причому тут взято всі малюнки, ну, ми бачимо з мультиплікаційного фільму, ілюстрації точніше, але їх, звісно, можна використати і е, зробити свій буктрейлер. Ну, на цьому я відеоурок закінчую, лише мені залишається побажати вам успіхів. Е, також підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей на наступних відеоуроках.